Кристал — інтернет-провайдер, який понад двадцять років на ринку. З чого все починалось і як ми дійшли до сьогодні? У дві тисячі п'ятому році ми підключили перших абонентів у селі Данилівка Київської області. Засновники компанії самі були монтажниками. Вони прокладали кабелі, налаштовували обладнання і особисто під'єднували людей до мережі. Маленький штаб у кілька працівників виріс у велику команду з сотнями робочих місць. А наше покриття охоплює двісті двадцять два населених пункти від великих міст до найвіддаленіших сіл. Ми повністю модернізували мережу, і зараз у нас сто відсотків оптика. А це означає стабільний сигнал, швидкість до тисячі мбіт за секунду і якісний інтернет, який навіть працює без світла. Але ми не зупинились тільки на інтернеті. Тепер ми пропонуємо телебачення, бібліотеку фільмів та інтернет-магазин з обладнанням, роутери, приставки, безперебійники та інші корисні девайси. У дві тисячі дванадцятому році ми заснували цілодобовий кол-центр, який вже працює тринадцять років, двадцять чотири на сім без вихідних та свят. Ми завжди на зв'язку з вами. До речі, цікавий факт. Більшість наших абонентів вже з нами понад десять та п'ятнадцять років. Адже «Кристал» – це стабільний інтернет і провайдер, якого не хочеться змінювати.